На Житомирщині рятувальники відкрили меморіальну дошку на честь свого колеги Володимира Бондарчука.
Не випадково саме в цей день, в День захисника України, ми з вами відкриваємо пам'ятну дошку нашому герою, який загинув під час виконання службових обов'язків, під час боротьби з вогнем. Саме такі герої прославляють нашу професію, професію вогнеборця протягом багатьох століть. Я маю надію і прошу вас, колектив підрозділу, передати наступним поколінням пам'ять, славу про нашого героя, е, пояснити, щоб і наступні покоління також передавали через покоління славу нашого героя.
Вдові Володимира Бондарчука Ірині під час заходу було вручено орден за мужність третього ступеня, яким нагородили її чоловіка посмертно.
Указом Президента України номер триста п'ятдесят один про відзначення державними нагородами України за особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові постановляю нагородити орденом за мужність третього ступеня Бондарчука Володимира Івановича посмертно.
Також цього дня рятувальники відкрили ще три пам'ятні дошки на честь своїх колег Дмитра Краснощокова, Олексія Сича та Сергія Корінного, які загинули під час виконання свого обов'язку, рятуючи інших.